Вони побратими у ратній справі і партнери на сцені. Один професійний актор, якого добре знає запорізька театральна публіка – Сергій Собержанський. Другий – поет, музикант і представник не менш відомої династії журналістів Тарас Василенко. У виставі «Ні разу не джентльмен» вони вперше вийдуть на сцену разом і разом втілюватимуть одну особистість.
Я подзвонив за 3 дні до відпустки, да. Сергію, кажу: "Сержик, от така є ідея, давай робити". О, давай робити. Це дуже така легка, легка на підйом людина, це буде напівімпровізація. Така, знаєте, чим ми з ним різні, ми як це? Два боки одного цього ПТСРу.
Та-та.
О, Сергій більш, да, більш такий трагічний, такий припаяний.
Тарас дуже як то каже.
Ну, в хорошому смислі, ти не ображайся. А я такий більш, ну, такий дурник, такий світлий, відкритий дурник. І ми якось зійшлися, і ці образи склеїлися, і це дуже допомагає.
Має відбутися єдність двох сторін. Хтось впадає в свою мушельку, ну, тобто закривається, а хтось навпаки починає хаотично діяти, просто бризкати тим хаосом повсюди.
О, це я.
І я гадаю, що 25 числа ми дійдемо якоїсь такої золотої середини. І спираючись на те, щоб Тарасові було трошки легше, і ми змогли думку то передати без викривлень, бо коли йде прямий діалог з глядачем, глядач може бути різний. Ми не знаємо, хто до нас прийде.
Тарас Василенко – військовослужбовець із досвідом участі у Курській операції. Був мінометником, отримав поранення і контузії. Нині проживає у Чернігові, грає у театрі ветеранів «Серце вір». Сергій Собержанський служить у 80-й бригаді десантно-штурмових військ «Галицькі леви». Торік влітку заснував громадську організацію «Мистецький центр ветеранів». Вистава «Ні разу не джентльмен» – друга у рамках цього проєкту. Першими були «Нескорені» за мотивами творів Василя Стуса.
Історію військового, але просто, без штампів, без, як то кажуть, оцих от написаних зверху
Кліше, і шаблонів, да, і всього інше.
кліше і всього іншого. Ні, це чиста історія, яка дуже має відгукнутися.
Такий антипафос, отак би я назвав би.
Та, все має відгукнутися в серцях кожного. Це проект для дорослих. Це розмова дорослих з дорослими. Про тепер, про зараз і про майбутнє.
А приписка на афішах 18+ – це не стільки про ненормативну лексику, якої у виставі вдосталь, скільки про відвертість розмови про наше життя в тилу і на передовій.
Не треба бути, як це, ханжами, українське таке слово, святенниками. Моя дитина прекрасно ходила на мої вистави. Я впевнений, що вона знає нецензурної лексики більше за мене, тому що зараз є TikTok і все інше. Питання в тому, що треба дати таке виховання, щоб дитина розуміла, коли що можна казати і при кому, а коли не можна.
Про необхідність стирання меж між цивільними і військовими говорили й інші побратими, які прийшли на зустріч.
І це треба популяризувати для цивільних, тому що вони взагалі не розуміють, що там відбувається, на жаль. Вони думають, що ми котики, що ми з титану, Так, дух у нас такий він і є, але, на жаль, ми і помираємо, і ми сточуємося, всі чомусь роз'єдналися. Військові окремо, цивільні окремо. Це наша війна військових, а цивільні ні. Ніхто не хоче захищати батьківщину. Вже ворог біля наших дверей в Запоріжжі. Але я чомусь не бачу черги хлопаків до ТЦК. І хто буде боронити наше місто, ну, рідне місто Запоріжжя, я не знаю.
Стривай, побратиме, не щовкай затвором, сестричко, натисни на гальма.
Родзинка постановки – її різножанрове музичне наповнення, зауважують автори, і ще багато інших нестандартних рішень і знахідок. А зароблені з вистави кошти скерують на підтримку Збройних сил України. Вже традиційно їх передадуть побратимам першого окремого медичного батальйону, що рятують життя наших воїнів на передовій. Ольга Ларіонова, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.
Чека мене, мамо.